Він був людиною з великої літери. Був інтелігентом і до останнього подиху боронив Україну. 12 жовтня в бою на Донеччині загинув камінчанин Сергій Сідих. Про скорботну втрату сповістив міський голова і висловив глибокі співчуття рідним чоловіка. Сергій Сідих навчався в індустріальному технікумі, закінчив Дніпродзержинський державний технічний університет та працював на металургійному комбінаті. У Сергія було багато друзів, адже він був надійною людиною і в будь-яких ситуаціях приймав правильне рішення. Хороший, добрий чоловік. Знаєте, небо воно завжди забирає лучших, к сожалению. От ушев очередной наш брат в небесну вже тисячу, не знаю сколько. І сьогодні 40 днів, як ми помнімо наших ребят, які погибли недавно шість бойців. Війна, вона ось така війна пам'яті тих, хто погиб за свободу України. І допомагайте тим, хто ще жив. Слава Україні! Для командира це був найкращий боєць, який був радником, стратегом та не мав страху. На всі завдання ми з ним ходили. починаючи штурмів літніх і закінчує 12 числом. Був відважним, дуже відважним. І проводимим, Надійним. Тож тобто герой. І відзнаку йому вручили за геройські фінки. А, на жаль, посмертні. Тому я що можу сказати? Такі герої не вмирають. Вони живуть в наших серцях, в наших душах. Так що слава Україні, хлопці! Герої не вмирають. В останній шлях прийшли провести рідні, побратими та близькі. У Сергія залишилася донька та мати. Панахіда проходила в козацькій церкві про святою покрою православної церкви України. Поховали героя на алеї Героїв кладовища соцміста. Доземний уклін воїну захиснику. Вічна пам'ять і слава герою.